Чи триватиме війна в Україні ще кілька років? Швидше ні. Статтю під таким заголовком опублікувало німецьке видання «Вельт». У матеріалі йдеться, що у 2024-му Україні загрожує оборона, зокрема через безвідповідальні провали канцлера Шольца та інших західних політиків. Водночас нібито є все більше ознак того, що конфлікт можуть тимчасово припинити і, можливо, навіть цього року. Адже якщо не буде заморожування війни, то згодом ні Росія, ні Україна не матимуть переваг на полі бою. До того ж, Україні бракує ресурсів повернути тимчасово окуповані території у 2024 році, зазначає автор статті Крістоф Шільц.
Україна не має жодної перспективи повернути втрачені території цього року. Навпаки, варто чекати на нові наступи росіян і будуть нові територіальні втрати. На Україну чекає критична фаза до вересня, якщо Захід швидко не передасть набагато більше зброї, йдеться у публікації Вельт.
Більше того, Захід повністю недооцінив військові можливості РФ, мовляв, у Москви достатньо ресурсів та глобальної підтримки. У виданні також проаналізували ситуацію на фронті. Пишуть, що Росія намагається прорвати першу лінію оборони України у 18 місцях, як це було під Авдіївкою. Причому друга і третя лінії оборони начебто значно слабші від першої. Зазначимо, наприкінці 2023-го Вельт з посиланням на джерела писало про контрнаступ України у 2024 році. Тоді видання стверджувало, що навіть попри те, що український контрнаступ зайшов у глухий кут і Захід вагається з його підтримкою, є ознаки того, що Київ готує план. Марта Занюк, телеканал НТА.